Всіх вітаю на своєму каналі LUNA STAR ROSE. Сьогодні подивимося, що вас очікує найближчим часом. Спочатку дивимося вашу характеристику, якщо сходиться, дивимося далі, якщо ні, то чекаємо на нові відео. Також нагадую, що за особистим розкладом ви можете також до мене звернутися. Нижче в описі залишаю посилання на месенджер. Отже, хто до мене прийшов на розклад? Людина, у якої тема особистого життя дуже така гостра, хтось вам розбив серце свого часу, або зараз така ситуація, що аж серце крається, кров'ю обливається. Ви пішли вся в роботу, або весь, чоловіки перевертайте на себе, жінки на себе. Зараз більше зосередилися на робочих питаннях, дуже така плідно працюєте, можна вас назвати навіть такою бджілочкою, яка працює, не покладаючи рук. Але при тому, хоч ви й багато працюєте, але, на жаль, ресурсів у вас не так багато. Да, ви пішли від емоцій, тому що вони свого часу вам зробили боляче, тобто був такий момент, коли ви просто не могли підняти себе від того болю, який вам завдали. Загалом людина така працьовита, емоційна, але наразі сфокусована на роботі. Отже, давайте подивимося, що відбудеться найближчим часом у вашому житті. Опс. Дивіться, одразу вилетіла карта. Мир. Можливо, планується якась поїздка, або ви відправитесь в якусь подорож, або там пов'язано з роботою, обставинами, ви вирушите в дорогу, в путь. Да, можливо, на вашому шляху стануть якісь перешкоди, але знову ж таки, ви самі ставите собі ці перешкоди. Тут жіночка з зав'язаними очима і перев'язана вся. Але в першу чергу ця карта означає, що ви самі створили таку ситуацію. І що хороше в даному випадку, що ви самі можете з цієї ситуації вийти. Вот, звертайтеся до вищих сил, вони показують вам свою підтримку, вони вас чують. Тому, якщо є якісь питання, яке потребує вирішення, ви можете до них звертатися, там, коли усамітнилися, сказати, ну, хто, у кого який налагоджений зв'язок, да, там, або хто в що вірить. Можете звертатися, от що вам надає силу, да, віру, звертайтеся і вам допоможуть.
Да, показує, що все буде добре, що цей план стосовно поїздки або якогось виходу на нові ринки, да, якщо ви там, наприклад, блог якийсь ведете, або сама по собі публічна особа, зв'язані з іншими, наприклад, культурами, національностями, можливо, у вас там робота зв'язана, да, з міжнародними ринками, то оцей масштаб, оцей вихід на нові ринки, от, він відбудеться. Вам потрібно тільки якби вийти з тих обмежень, які ви собі поставили, і вам допоможуть в цьому вищі сили, або, ну, ті сили, в які ви вірите. Вот. Тут показують, що буде перехід, вот, на таке от наповнення, тобто скоро все це, оцей весь груз, який у вас був, оцей весь біль, він перетвориться на стан ресурсу та задоволення. Бачите, тут людина сидить задоволена, повні кубки, там, чого ви там хочете. Одним словом, ця карта символізує виконання ваших бажань і нарешті наповнення, і от таке відчуття гармонії та щастя. Бачите, і ця карта, що, можливо, буде якесь навіть воз'єднання або якісь приємні зустрічі, які залишать такий, знаєте, смак ностальгії. Одним словом, послання дуже хороше. Налаштовуйтесь на позитивний лад, і все буде. Головне, не забувайте вірити і звертайтеся до вищих сил, особливо коли дуже важко. Хтось там в церкву, наприклад, може піти, да, йому стане краще. Хтось поспілкується, наприклад, з якимось мудрою людиною, також легше стане. У кожного свої методи, і ви до них дослуховуєтесь. Ніколи не знецінюйте допомогу, навіть словесну, яку може вам принести то чи інше джерело. Насправді, якесь одне слово, воно може оживити і дати надію, яка далі вас поведе на вашому шляху. Все, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей. Ставте лайк та підписуйтеся.